Кусить хочешь?
Їсти, мабуть, хочеш. Який ти в мене пиріжечок? Вони такі вже підросли трохи. Спочатку їх страшно було чіпати, а коли трошки підросли, то їх обіймати хочеться.
Усміхнені та щасливі новоспечені батьки Карина та Яків проводять поруч зі своїми немовлятами буквально кожну хвилину. Не можуть натішитися, як малеча швидко росте та набирається сил. Перше поповнення в родини з Нікополя і одразу три дівчинки.
Тройня была неожиданная у нас.
Неочікувано. На двійню близнюків ми ще розраховували. Думали, що в нас в роду є двійні, а трійня для нас була дуже несподіваною.
Но тройня была очень неожиданная у нас.
Пришли на УЗИ, и там ага, говорят, у вас двое, а потом присмотрелись.
На У З Д спершу сказали, що в нас двоє, а потім придивилися і виявилося, що троє. Ми посміхнулися, звичайно, з цієї ситуації, але прийняли її як подарунок долі.
Конечно, с этой ситуации. Ну, вот так вот.
Но приняли.
Да.
Яків та Карина познайомилися ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вона вчителька в школі, він за освітою фельдшер, але викладає дітям програмування. Разом пара вже чотири роки. Всю вагітність, розповідає жінка, провели у Нікополі під постійними обстрілами окупантів. Дітей вирішили народжувати у Дніпрі. І до останнього, зізнаються, не могли усвідомити, що стали батьками.
Нам до последнего не говорили, кто третий. Одна девочка, говорили точно.
Нам до останнього не казали, хто буде третій. Одна дівчинка сказали точно, друга припускали, що дівчинка, а третя була не точно, тому її імена обрали не одразу. Усвідомлення, що ми батьки, не прийшло ще в перший день пологів, десь через тиждень.
Где-то, наверное, спустя после рождения, после недели рождения, наверное.
Та пологи були не з легких. Народила Карина на тридцять першому тижні, кесарів розтин. Дівчатка мали різну вагу та спочатку набиралася сил у відділенні реанімації.
Показання зі сторони матері були такі, що треба було родорозрішувати, і стан одної з дитинок становився тяжче, і треба було надавати допомогу, тому що діти могли б внутріутробно загинути. Кесарев розтин пройшов успішно, наші лікарі-акушери з цим добре впоралися. А потім дітки знаходилися у кувезі для того, щоб зберігалася температура.
Дівчаток, кажуть новоспечені батьки, назвали символічно.
Мы назвали Вера, Надежда, Любовь. Ну, так вышло, что у нас
Ми назвали Віра, Надія та Любов. Так вийшло, що в нас і у Якова в роду ці імена переплітаються, і в мене в роду. Тому так і вирішили, символічно.
Как-то, как-то так решили, символически.
При рождении у них был
При народженні у всіх була різна вага. До прикладу, ось ця найменша Віра. У неї була вага сімсот тридцять грамів. Зараз вона важить трохи більше півтора кілограми.
Сейчас она весит кило пятьсот с копеечками.
З першого дня новоспечені батьки докладають багато зусиль по догляду за малечею, допомагають у цьому лікарі. Самі Яків та Карина звикають до нового статусу та вже навіть розподілили графік чергувань.
В целом И я, и Яша одним и тем же занимаемся.
В цілому і я, і Яків одним і тим самим займаємося. Просто за графіком розподілили. Зранку я прокидаюся, Яків спить, вночі він прокидається, а я сплю. Це допомагає.
Я сплю. Ну, вот так как-то как-то справляемся.
Да, это помогает.
Трійнят, кажуть батьки, вже відрізняють не тільки за вагою. У кожної свій характер та норов.
Вот, например, Вера.
От, наприклад, Віра в нас така капризна, весь час до рук хоче. Надя, вона така найспокійніша, флегматична. А Люба, вона як кохання, завжди різна під настрій.
Всегда разная.
Сьогодні Яків та Карина пильно слідкують, аби діти достатньо їли та набиралися сил. Після виписки пара планує повернутися у рідний Нікополь, де родину підтримуватимуть близькі.
На зараз вони вже утримують кращу температуру, тому вже вони можуть знаходитися вже на з підігрівом, але вже на ліжечках. І в залежності від того, яка вага діток, вони поступово нарощується об'єм харчування. Спочатку вони взагалі їли тільки через зонд.
Слідом за цією трійкою дівчаток у цьому ж пологовому кількома тижнями пізніше на світ народилося троє хлопчиків. У родини з Дніпра Анни та Сергія. Своїх козаків батьки назвали Артемом, Тимуром і Назаром. Кожен народився з вагою близько двох кілограмів.
Вони народилися в терміні тридцять шість тижнів, і стан їх, звичайно, був набагато кращий, тому ці дітки знаходилися у нас три тижні і були виписані додому. Вони ще вже з батьками вдома набирають вагу.
Для обох родин це перші діти. І одразу не по одному, а троє. Такі випадки – справжня рідкість для регіону, але й велика радість, бо кожне нове життя – це перемога, кажуть лікарі.
Це взагалі таке рідке явище, а так, щоб, знаєте, дві трійні в одному лікувальному закладі водночас було, це взагалі.
Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Ідеальна дівчинка.